Сьогодні у нас 23 серпня, місто Дніпро, 2024 рік. І пройдемося коротко по сортам, які ми підготовили на вихідну торгівлю. Значить, тут є деякі сорти, які поїдуть перший раз, а деякі вже їдуть треті вихідні, ну а деякі навіть четверті. Значить, по кишмишам, що у нас поїде, це Юпітер. Він вже четвертий тиждень підрізається. Перша зрізка кишмиша Валентіно. От, він був готовий на тому тижні, але хотів, щоб набрав більший жовтий колір. Далі перша зрізка кишмиша Казантип. Казантипа, звісно, тут грона солідні. Там в середньому, напевно, що по 1,5 кг. Далі це кишмиш Афродіта. Далі це ось перша зрізка кишмиша Аватар. Біля нього лежить легенда Аксая, це не кишмиш. Далі полуничний. Він також іде як кишмиш, м'якосім'янник. Далі перша зрізка у нас тут іде по цю сторону. Це у нас Слава Калугіна, а це Находка Калугіна. Далі тут дорізав мускат медовий, просто з шикарнючішим мускатом. А ця ягодка, це у нас Goldfinger. Виноград з карамельним присмаком, з яким, звісно, рататуй віддихає. Далі це у нас Велика. Це у нас Велика. Це вже другий раз зрізаємо. Далі це у нас Z10, перша зрізка. Перша зрізка шовковичного, минулорічна прищепа. Ягода хрумка з розміром десь приблизно 18-20 грамів. На кущеві приблизно кілограмів 60. На одну сторону шовковичний, на іншу сторону Дніпровський квартал. І ось таким навантаженням видає таку хорошу ягодку. Минулорічна прищепа, до речі. Наступний ряд це у нас подарунок Ірині. Ягода хрумка з хорошою цукристістю. Шикарнюча виноград. Виноград шикарнючий на смак. По всім параметрам нас задовольняє. Далі це у нас воплощення з основного куща. Як бачите, плодоніжка навіть на основному кущу вона вже коричнева. Далі це у нас Текумзе. До речі, що Текумзе, що воплощення, це виноград з хорошим мускатом. Далі це у нас сенатор Бурдака.
Далі це у нас 887 супер з неймовірно цукристою ягодою, щільною консистенцією. Далі це у нас вальок. Я бачу, що камера не передає той колір, який є насправді, передає як салатовий, але він легко-жовтий. Ну, це виноград з дюшесним мускатом, з хрумкою ягодою, хорошою цукристістю. Це зрізка вже йде другий раз. Далі тут у нас Катюша. Це виноград з фруктовим мускатом. Так, підрізали тож трошечки сюди, на замовлення основної зрізки не робили, тому що і так багато винограду нарізали. Далі тут салатова ягода така лежить. Це кісті Пікассо. Прийшлось підрізати кісті Пікассо, оскільки ягода на сонечку, грона на сонечку і починає деякі вялиться. Але ми бачимо, що от плодоніжка у нього також уже коричнева. Далі тут у нас візитер. Візитер. І по цю сторону це фламія. Шикарнюча теж фламія з хорошою ягодкою, крупненькою, хорошою цукристістю. До речі, за перше плодоношення мені дуже зайшло, дуже подобається. Далі Різауш. Це вже четверта зрізка, якщо не помиляюся. До речі, оце кореневласний кущ, а оце на прищепі. На прищепі він салатовий. Ну, не салатовий, світліший, аніж кореневласний. А по смаку вони схожі. Далі це в нас ящик легенди Калугіна також. Виноград, який щільний, з хорошою цукристістю. Теж виноград, який я вважаю хорошим попередником до Надії Азос. Якраз він йде всередину між Надією ранньою і Надією Азос, але з ягодою крупніше раза в два. Так що легенда Калугіна також дуже хороший виноград. Далі це у нас Супер Ляля і Нікітон. Нікітон це, до речі, виноград з мускатом. От, ну, який краще за Софію, чи точніше за Лівію. Але думаю, що, наприклад, з таких сортів хороші та ж сама Фламія, Воплощення, Текумзе, вони будуть більш цікавіші. Хоча Нікітон також доволі таки хороший. І не дивлячись на таку не дуже зафарбовану ягоду, вона також хороша мускатом. До речі, Суперляля, раніше чув багато відгуків, багато кому не подобалося, а то укоріняється погано, то ще щось, от, кажуть. Хоча по факту школку висаджуємо вже другий рік, шикарно укоріняється і реалізація хороша, тому що має дуже хороший багровий колір. Далі остання зрізка Рембо, і це перцовий чорний. І то, і то селекція Калугіна.
Далі це Аркадія. Далі за Аркадією у нас іде Сніжок. Далі це у нас Басанті, той, який йде з мускатом і дуже щільною ягодою, легко з'їдаємо шкірочкою. Далі це у нас суперник. От перша зрізка суперника шикарнюча. Тут є грона доволі солідні. Мені суперник подобається більше, наприклад, за диньку, хоч і без муската. Як бачите, також є грона з хорошо вже визрітими плодоніжками. Так, це в нас Озон. Озон, до речі, також дуже хорошим мускатом. Прям дуже-дуже сильно насиченим. Далі це у нас Мрія фермера. Теж виноград, який мені подобається за фарбуванням, за цукристістю, хоч і мармеладною ягодою. Так, зараз перейдемо на ту сторону. Далі за мрією фермера у нас іде чорний кристал. От. Це його перша чи друга зрізка? Перша зрізка чорного кристалу, хоча був готовий він ще на тому тижні. Як теж бачите, плодоніжки повизрівали вже. Ягода з фруктовими нотками, щільна, з легким підхрустом. Далі це легенда Аксая. І на завершення у нас Торнадо. Селекція Калугіна з ягодкою близько 20 грамів. 24 серпня. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. І на сьогоднішній день ось така виноградна палітра. Ми нарізали близько 40 сортів винограду. Зараз коротко пробіжимося по сортам, а потім по характеристикам. Чорний кристал, вальок, кишмиш аватар, залишки вже, мускат мідовий, полуничний, голдфінгер, Афродіта. Це в нас кишмиш, кишмиш Казантіп. Це, до речі, маленька гронка, а там є грони, йо-майо, і 2 кілограми навіть. Далі це Текумзе, перцовий чорний. Різниця між перцовим чорним і чорним кристалом. Я бачу, навіть на камеру буде видно вам, що по формі вони дуже схожі, але по розміру грона чорний кристал краще, у перцового чорного краще пруїн. І по гронам вони також відрізняються. У перцового чорного ягодка крупніша, у перцового чорного такі от ягодки трапляються частіше. У чорного кристала таких ягодок менше, але різниця насправді невеличка. Далі це Веліка, Мрія фермера, Воплощение, легенда Калугіна, Кишмиш Валентино, Кишмиш Юпітер, Катюша, Торнадо, Слава Калугіна. Це в нас За10 з парфюмним мускатом. Це в нас суперник Аркадія, подарунок Ірині, Різауш. Це в нас Нікітон, шовковичний. Ось ще прикольна штука. Гронка там буде відео на каналі відзнято на минулорічній прищепі. Кущ перещеплений в минулому році. Перещеплений на Дніпровський квартал і шовковичний. Навантаження кілограм 60, кілограм 30 шовковична, Дніпровського кварталу. Тяне, все шикарно, лоза визріває. От, ягода хрумка, легка шкірочка. Дуже сподобався, до речі. Фламія, Суперляля, Візитер, Кишмиш Реджина, він же запорізький, майже вже останній. Це Озон з дичайшим мускатом, дуже хорошим. Це находка Калугіна. Це в нас Басанті. Басанті на прищепі. Сенатор Бурдака. Сніжок. Легенда Аксая. 887 супер. Далі гронка. Був у нас Рембо. Рембо ми продали, туди виложив перцовий чорний. А це Валентин Андронова. І різнобой. А тепер давайтеся кажу. А тепер давайте пройдемося по характеристикам. Легким, коротко. Вальок. Він з дюшесним мускатом, з хорошою цукристістю. З дюшесним мускатом, хорошою цукристістю. Люди куштують і дуже подобається. Далі чорний кристал з дуже хорошою цукристістю, легкими фруктовими нотками, хрумкою консистенцією. Ну, як хрумкою, з підхрустом. Далі кишмиш аватар. Ну, реалізується просто через форму незвичну, нічого такого немає. От, але ціна реалізації також 200 гривень. І все, що залишилося по аватару. Ну, правда, його і було кілограмів 5. Далі це мускат мідовий, це вже останній в цьому році. Полуничний, до речі, треба доложити, морозостійкий, з морозостійкістю 26. Це прищепа на кіло зроблена з дуже хорошим полуничним присмаком. Шикарнючий виноград. Ну, хто пробував, просто кайфують від нього. Мускат медовий у нас сьогодні з сумасшедшим мускатом уже просто зашкалює. Люди, коли куштують, теж кажуть, що дуже-дуже і дуже. Голдфінгер, недаремно занесений в книгу рекордів Гіннеса, з карамельним присмаком і з дуже високою цукристістю.
Далі це в нас кишмиш Афродіта, він з фруктовим присмаком. Ось такі от ягодки. Коли вони от спочатку ягодки стають отакі в нього, потім набирають більше жовту окрас, і потім цей жовтий окрас переходить в більш мутний. І тоді цей виноград взагалі дуже класний. От, а так от виноград з хорошою танільністю, тобто терпкістю, з хорошою цукристістю, фруктовими нотками. Танільність згодом переходить в насичений фруктовий присмак, до речі, у Афродіти. Далі це кишмиш Казантип, це перше плодоношення, дуже серйозний кишмиш в плані врожайності. От, спочатку тормознувся в рості, а потім пішов, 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 і грона там висять. От, відео відзняте, згодом вийде на каналі. Далі це Текумзе. У нас Текумзе зроблено на двох різних кущах прищепи. Треба садити кореневласне, чи вже посадили, не пам'ятаю. Дуже також сподобався виноград з щільною консистенцією, з підхрустом, хорошим мускатом, легко з'їдаємою шкіркою, з хорошою цукристістю. Ну, сподобався виноград. І кольорова гама дуже хороша, до речі. Далі це перцовий чорний, це один із моїх любимих наряду з чорним кристалом. Перцовий чорний має легко з'їдаємо шкірку, фруктові нотки, хорошу цукристість, шикарніший виноград. Далі це віліка, там на кущеві висить кілограмів 80, певне, що віліки. Орієнтовно. Ягода, яка має дуже щільну консистенцію, хрумку, доволі таки непогану цукристість, навантаження, звісно, шикарне. Далі це мрія фермера. Вона сама по собі не щільна, мармеладна консистенція, легко з'їдама шкірка і дуже хороша цукристість. Кольорова гама дуже приємна. Так, продовжуємо зйомку. Воплощення. Це виноград з дуже щільною консистенцією і з хорошим мускатом. І приємним рожевим кольором. Дуже хороший. Далі біля воплощення це легенда. Далі біля воплощення це у нас легенда Калугіна. Виноград з дуже хорошою цукристістю і щільною ягодою. Також вельми цікавий сорт винограду. Тут у нас кишмиш Валентіно. Він має дуже хорошу цукристість, консистенція з підхрустом. От, і ягодка доволі непогана для кишмиша. Це ягодка десь приблизно 6 грамів плюс-мінус. Шкірочка прижі не відчувається. Поруч з Валентіно це у нас кишмиш Юпітер. По кишмишу Юпітеру, значить, морозостійкість 27 по паспорту. Десь приблизно так і витримує. При температурі мінус 30 доволі суттєве відмирання бруньок. При мінус 33 може повністю пропасти кущ. От, тому 27 це реальна температура, яку він витримує.
Далі по Юпітеру від навантаження, дивлячись, яке дата навантаження ягодою та вегетативною масою, можна розтягнути період зрізання винограду на весь сезон. Власне, чим ми і користуємося. Ми навантажуємо різні кущі по-різному. І так виходить, що у нас Юпітер знімається аж до самих приморозків. От, багато питань було в тому році, як от так виходить, що у вас Юпітер так довго збирається на кущах. Все грає роль навантаження. Далі, поруч з Юпітером це у нас лежить Катюша. Катюша — це виноград з фруктовим мускатом. Мармеладна консистенція, прикольний мускат, вельми цікавий. Таких сортів є і інші з фруктовим мускатом. Ну, Катюша, звісно, по розміру ягоди доволі таки хорошо. І навантаження доволі непогане. І особливість Катюші — це те, що вона має продовгуватий грона. Далі біля Катюші лежить Торнадо. От, вельми також цікавий виноград. Але головне, це треба його проріжувати, якщо є збиті грона. Рік на рік не приходиться. В цьому році у нього грона рихленькі, а в тому році були більш збиті. Якщо грона збиті, треба обов'язково поріжувати, тому що торнадо підтріскує від збитості. Сама ягода доволі непогано збирається на кущах, не тріщить. От, а від збитості грон потріскує ягода. Далі це Слава Калугіна. Це виноград з фруктовими тонами. Ягода тримається непогано, але підсипається. От, тому треба бути обережним з ним. Слава Калугіна чим хороший, він має фруктовий присмак. Консистенція щільна, без особливого підхрусту, з хорошою цукристістю, легко з'їдаємою шкірочкою, що дуже хорошо. Навантаження витримує просто колосальні. В цьому році на 5 метрів ми його розкинули. Навантаження там близько 80 кг. Відео я відзняв. От, на каналі вийде відео по Славі Калугіна з часом. І там побачите навантаження. Навантаження там просто катастрофічне. Але все хорошо, і лоза там вже повизрівала більше, ніж на 1,5 метра місцями. Так що дуже добрий виноград в цьому плані. До речі, таке навантаження було і в минулому році, і в цьому році. І це дуже добре, коли виноград не просідає по рокам. Не потрібно його відкачувати після високого навантаження рік або два на відкачку йти. Далі це Z10, виноград з парфюмним мускатом, також унікальний в своєму роді. Ну, це гронка, наприклад, невеличка. Ну, та є гронки там і посолідніші. Ну, в цілому це гронки в основному у нього йдуть це 600-800 грамів. Хорошою цукристістю. От, ну, саме головне тут смак, він унікальний.
Парфюмний мускат, ми так кажемо. Далі це суперник. От, це один із моїх, скажімо так, новеньких сортів, які з'явилися, які мені подобаються за кольоровою гамою. Да? Воно видно, що вона рожева-жовтенька, з хорошою цукристістю, шкірочка легко з'їдається, в напряжі не відчувається в цілому. Цукристість доволі хороша, навантаження також дуже шикарне, з хорошою ягодкою, гронами. Максимальна грона, яку я вчора зрізав суперника, була трошки більше, ніж 1,5 кіло. Також відео відзнімав, коли зрізав виноград, там ця гронка є в кадрі. Далі це Аркадія. Ну, Аркадія і Аркадія, щоб довго розповідати не треба. По Аркадії. Що саме головне з Аркадією, це вміти її дотримати до того стану, коли там з'являється дуже насичений смак. А це трапляється через 3 тижні після того, як виноград вже готовий. От, ще чекаємо 3 тижні, і тоді там смак просто за вуха не відтягнеш. Але є ризик дощів, і в цей час саме Аркадія дуже хорошо підрізкає. Так що такий момент цікавий. Далі це в нас подарунок Ірині. Подарунок Ірині дуже насичений смаком, він прям в роті взривається. З хорошою цукристістю, щільною консистенцією, з легким підхрустом. Шикарнючий також виноград. Біля подарунка Ірині з правої сторони це у нас Різауш. Виноград з щільною консистенцією, з підхрустом, з високою, дуже високою цукристістю. Люди вже прямо ходять ціленаправленно за цим сортом винограду. От, це у нас, оце, що темніша ягода, це з кореневласного куща. Бачимо ось визріту плодоніжку. А оця, що світла, вона також за смаком, до речі, не відрізняється від цього. Але це з куща з прищепи. От. І вона світліша. Далі це у нас тут лежить Нікітон, це виноград з мускатом. От, це минулорічна прищепа. По Нікітону. Що можна сказати по Нікітону? Як на мене, це чимось виноград дуже схожий на Лівію. Але трошечки з довшою ягодою. От, а так непогано, в принципі, непоганий мускат, консистенція щільна, але без підхрусту, шкірочка з'їдається непогано. Шовковичний, до речі, по шовковичному скажу, що доволі таки хорошо пішов. Зараз трошечки ще підкладу, і це, власне, буде весь виноград з 20 кілограмів. А з такою палітрою винограду, кількістю сортів, цього винограду залишилося це майже і весь. Тобто реалізація його була сьогодні доволі таки хороша. По шовковичному, що можна сказати? От бачите, плодоніжка також визріта. Він формує шикарні крупненькі грона.
Ягода щільна, шкірочка прижі не відчувається. Ягода з підхрустом, цукристість непогана. Не така, як у Різауша, звісно. От, ну непогано. Людям, до речі, подобається. Смак гармонійний там у шовковичного. Не знаю, пробував я навіть підвялені ягодки. То да, там, звісно, смак якийсь такий міняється. Не просто гармонія, а вже щось більш цікавіше. Тобто, по-хорошому, треба йому хорошо визріти, от, і тоді він буде мати якийсь, може, цікавіший присмак. Але враховуючи те, що на кущеві минулорічному, який я перещепив на шовковичний Дніпровський квартал, висить кілограмів 60 винограду, то таке робити не варто, тому що йому потрібно ще встигнути визріти. От, але доволі таки непогано. Дуже сподобалось, так що шовковичний треба буде собі посадити кущик. Далі це знову суперник, я розклав його на дві частини. От. Біля суперника це суперляля. Вельми цікавий виноград, чим тим, що він має багровий колір. І коли на нього світить сонечко, от, ягода прям горить, шикарнючий. Мені дуже подобається. Чув таку думку, що він погано окорінюється, то в школки ніфіга подібного, шикарно він і стартанув, і пішов. І на кущах доволі таки хорошо зберігається. І цукристість там дуже хороша. Тобто суперляля це, звісно, щось із чимось. Далі візитер. Доволі непоганий виноград. Єдиний мінус, що я скажу по візитеру, маленькі гронка. Оце, звісно, його мінус. А так, ягода щільна, з невеличким підхрустом, з непоганою гармонією і з хорошою цукристістю. Далі біля візитера це у нас кишмиш Реджина, він же кишмиш запорізький. По кишмишу Реджина, він же кишмиш запорізький. Морозостійкість у нього пишуть там 23. От, но по реаліям він витримує 27 градусів, тому що коли були приморозки, він не вкривався і витримав 27 градусів морозу. Далі це Озон, виноград з дуже сильним мускатом. От, як виявляється, потрібні були роки для того, щоб він набрав багаторічну деревину і зміг розкрити свій смак. От, але певно, що, не знаю, озон прибирати, не прибирати. Виноград непоганий, але хотілося більшу врожайність, на ньому більш масивні грона. Далі це сенатор Бурдака. Сенатор Бурдака це, звісно, щось із чимось по урожайності. В принципі, і по смаку доволі непогано. Легкі фруктові нотки і соковита консистенція. Реально соковита. А людей таких, які ходять і питають соковитий виноград, от, будь ласка, сенатор Бурдака Один із кращих варіантів в цьому плані. І по соковитості, і по насиченості, і по цукристості. Доволі таки хороший. Далі це у нас Басанті. Виноград з легким мускатом, з дуже щільною консистенцією і з дуже хорошим цукристістю. Шкірочка в прижі не відчувається. Ягода дуже хрумка. Далі це находка Калугіна. Вона з легкими фруктовими нотками і з доволі масивними гронками. В середньому там гронка за кілограм. Вельми таки також непоганий виноград. От, я б, якщо вибирати між виноградом, я вибрав би, наприклад, краще находку Калугіна, ніж Алвіку. Алвіка, напевно, що по врожайності буде цікавіша. Ну, те, як вона сипеться, ні в які ворота не лізе. Тому находка Калугіна. А ще краще Слава Калугіна. От, так що. Далі це в нас іде сніжок голуба. Непоганий виноград. Як бачите, от також плодоніжки вони вже визрівші, що свідчить про і визрівшу хорошу ягідку. Вона з хорошою цукристістю, присмак гармонійний, насичений. От, доволі непогана ягідка. Ягода щільна, але без особливого підхрусту, з таким легким підхрустом. І непоганою цукристістю. Тут у нас легенда Аксая, ну, скажімо так, тройка Крайнова приблизно. В цьому році з кольором трошечки вона не взяла, такий, який би хотілося б. Далі, це 887 Супер. Чим мені цей виноград подобається, він має хорошу цукристість. Одна з найкращих наряду з Юпітером. Ягодка тут невеличка, але надзвичайна цукристість, щільна консистенція, хороша врожайність. В принципі, по всім параметрам мені подобається. Так, зрізав тут я одну гронку малинового дзвону, так вийшло. От, а це все інше, це 887 супер. От, значить, ціна реалізації винограда від 50 гривень. Це ось такий виноград просто з сухою гілочкою. От, смакові там, в принципі, непогані, але суха гілочка і все. От, не знаю, хто їсть, правда, ну що робить. Значить, і максимальна ціна це 200. По 200 гривень ми реалізовували сьогодні кишмиш Аватар, полуничний і Goldfinger.
Тобто виноград з унікальними смаками або з унікальною ягодою по формі. В принципі, аватар це і весь. Ви можете порівняти початок відео, скільки було аватара і скільки зараз аватара залишилося. Дві невеличкі гронки фламії залишилося, перекинув сюди. Та Юпітера, Юпітера, полунична також то вже весь. Отака кількість сортів на сьогодні приїхала. От. Як бачите, Афродіта вже зрізається не перший раз. От. Тобто і по тому, як вона збирається на кущах, можна зрозуміти, що виноград вартий уваги. Також Валентіно, наприклад, він зрізається перший раз, але також доволі хорошо збирається на кущах. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності і до нових зустрічей.